Виконуємо номер 211 із підручника «Алгебра 7» та номер 3.53 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Мамо, тато та двоє їхніх дітей мають переправитися човном на протилежний берег річки. Маса тата 75 кг, мами 60 кг, дітей по 38 кг. Як їм скористатися човном, якщо він витримує масу до 80 кг, і кожен у цій сім'ї вміє веслувати? Отже, в човен може сісти або сам тато, або сама мама, або кожен з дітей по одному, або разом. Приступаємо до виконання. У нас є мама, тато, дитина перша і дитина друга. Починаємо. Перша дія: переправляється на інший берег двоє дітей. Раз всі мають веслувати, залишається мама і тато. Після цього одна дитина залишається на іншому березі, а друга пливе до тата з мамою. Далі в лодку сідає тепер мама і пливе до першої дитини. Залишається тато і друга дитина. Після цього залишається на іншому березі річки мама, а перша дитина човном переправляється до тата і другої дитини. Знов тепер двоє дітей сідають у човен і переправляються до мами. Після цього з мамою тепер хай залишається вже друга дитина, а перша пливе до тата. Після цього в човен сідає тато, дитина залишається і переправляється до мами і другої дитини. Тепер в лодку сідає друга дитина, пливе до першої, а мама і тато залишаються на іншому березі. Ну і після цього двоє дітей сідають в лодку і пливуть до мами і тата.
Не потрібно. Ось так. У нас вийшло 9 дій. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Номер 211 із підручника «Алгебра 7» та 3.53 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.